Ось уже й 2 червня, вже літо почалося. Пончик тут, як завжди, любить бігати за сонячними зайчиками, які відбиваються від телефону. Пончик, доброго ранку. Пончик, що там? Зайчики бігають? У мене короткий репортаж з поличок орхідейних. Повний розпуск ось цієї орхідеї, яка має назву Magdalena, в якої був цвітонос із точки росту. І вона знову випустила гілочку з магазинного цвітоносу, квітла взимку і зараз вирішила тут наскільки на 8 квіточок. Подивимось тепер з цієї сторони. Подивіться, яка вона тільки на сонечку. В неї, знаєте, там з'явилося щось подібне до того, що начебто як дитинча буде, але поки що воно на місці. Цю орхідею я купувала рік назад. В неї було 4 цвітоноса, один із яких із точки росту. Ось тут вона, видно, квітла взимку. І тут також квітла взимку, ось цей обрізаний, а потім іще на ньому знову випустила гілочку. А ось тут, якщо буде видно, ось трошки видно. Мені здається, що буде дитинча, але поки що воно не змінюється, як завмерло неначе. Орхідея була пересаджена. В неї був цілий горщик забитий коренями. Я пересадила в закриту систему ось таке літрове відерце. І вона тут потихеньку вже починає проростати в свою нову посадку. Така економна посадка. Декілька великих шматків кори. І все. Ну і тут видно, вже корінці починають Ну і хотілося б сказати, що цвітіння цієї орхідеї, от домашнє цвітіння набагато гарніше, аніж магазинне було. Я її купувала, знаєте, не тому, що вона мені там дуже сподобалася чи що, а тому, що це були в мене початки тільки колекціонування, і я, в принципі, купляла всі орхідеї, яких в мене ще нема в колекції. Але зараз бачу, що вона навіть таки дуже гарна. А на сонці так взагалі. Ну, на сонці, напевно, всі орхідеї показують себе у своїй красі. Ну і плюс іще до того, бачите, вже другий раз квітне. Деякі орхідеї, які були придбані в минулому році, жодного разу ще не квітли, а ця вже вирішила другий раз квітнути. За що я їй дякую. Пончик. Зайчики бігають так.